Усім привіт! Це мій третій влог з життя в Лісабоні.
Ой, это такой экстаз просто геометрический. Что ты за? Это просто.
Моя звична рутина встигнути все змінилася на чиловий вайб. А це коротка історія, як я замкнулася на вулиці.
Да-да-да. Yes.
Середа, 2 дні до дня народження Ади, і ми їдемо на закупочку. Не без цікавих ситуацій. На цьому моменті випадають окуляри.
Там выпала, хоть очки выпали.
Але все закінчилось хеппі-ендом.
Вот ходишь тут. Ну да, зайчик, я чуть-чуть буквально перепутала. Эль Корте Инглес у нас в следующем квартале.
Улюблені китайські магазини, в яких можна знайти все.
Такі штучки.
Да, я йду, скотч я не знайшла. У мене, блядь, в глаза не фокусує.
Дуріан.
Клас. Ти хотіла
Норі, точно, точно, да, я хотіла. Мені здається, вони їх тут продають великими паками.
Коконоші.
Не пам'ятаю, де. А, ось.
Ідемо дивитися сансетік. Топаємо, топаємо. Вище, вище. Такі коте. Ой, ракушка топ. Сьогодні день ног. А тут как бы ничего не меняется, наклон <laughs> максимальный. Просто я скольжу. Oh my God.
Вот такой вот лісабончик. Легенький.
Легенький.
Більшість будинків.
О, вау, оцей будинок такий хороший.
Більшість будинків була зруйнована під час землетрусу. Це ж його відбудовували.
Угу. Ты посмотри на этот зум.
Туристи тут всі. Они снимали друг друга.
О, вау.
Ехала, ее забрали.
Вай, more stairs. What is it?
But now it's down. So, very good, very nice.
Very good, very nice. Сьогодні для крему ми будемо використовувати ось таку шайтан-машину.
All right, off you go. Thanks. You blend in and find Sam.
О, веганський крем.
With a bunch of messed up teenagers.
Тут у нас плов, тут у нас крем.
Оно замесилось. Танцуем.
Бамс. І такой вот прикол у нас виходить за одну минуту. Чого ти пікаєш? Error 331.
Ти відкрила його.
Свеколка там вже бідна.
The wolf. It sends the wrong message to our kids, and we believe that animals should only be euthanized as a last resort.
Суп готовий тут. Уже в новій формочці. І плов уже теж тут готов.
Опа.
Брокколі підварюється. Шайтан машина доставлена на своє место. Беліні налито. Всім спасибо.
Всем спасибо.
Да.
Дырочку вот эту храним.
Дырочку храним.
Вот так вот.
Замечательно. Распределяем.
Вот так вот. Не бывает много.
Чисто так. Пару флеш. Такая у нас красота, чуть-чуть подожглась. Такая у нас штучка получилась, да, чуть-чуть, <laughs> чуть-чуть поджарена. Але супер, супер. І тут у нас свеколка ще. Тут так. Тут ми робимо арахісове печиво вже. Да, з мімозою, уже не з беліні, уже мімоза у нас внизу. Що нам надо? Надо телефон. Рецепт чат GPT.
Печивко вийшло не найкраще, тому не залишаю вам рецепт. Але за процесом можна подивитися.
Ми додали сюди масло. Розпаковка. Ми тут зробили заготовки на тортик. Тут у нас ягідне компоте, тут у нас ванільний бісквітик, тут у нас шоколадний бісквітик, тут ми спекли в 12 ночі арахісове печиво, і тут у нас уже кремчик.
Тортик для Ади був веганським, з шоколадним і ванільним бісквітом, з ягідною начинкою і кремом з тофу. Процес збірки торту не знімала, бо крем вийшов не таким стабільним, як зазвичай, але в результаті все вийшло смачно і трималося купи.
Ого.
<laughs> Видали такое?
Нет. Нет, нет, я ж за это.
Такое немножко постпанк настроение.
А мені подобається, подобається.
Я тоже люблю такие песни, они так, такие же жизнеутверждающие тоже. А это что-то уже, мне кажется, там на том языке, на этом надо. Или мне кажется.
П'ятниця, час збирати і прикрашати тортик. Тут я вперше використовую шоколадний ганаш, щоб укріпити тортик. Це було гарною ідеєю, але не гарною ідеєю було почати наносити його з самого верху донизу, бо, ну, побачите. <laughs>
Ага.
Ого.
Ну, прикольные, да? Скажи такие.
Да, необычный цветок.
Необычный такой. Потому что вот это, ну, это как бы, ну, ожидаемая такая штука.
Да.
Вперше використовувала цю машину, і це насправді так зручно.
Я надеюсь, я его правильно. Вау, смотри, какая шинковка. Це тобі не дома різать. Охуєнно. Дуже дякую. Не перевертайся.
Так.
Томатна паста.
Что у нас дальше? So I'm like, oh my God, can you at least say thank you? Can you say that you have? No, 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 I'm saying. You see, it wasn't the black one in the house.
Нямс.
Mm.
По-англійськи.
Ой, наборчик. Праздничный. Алкоголь. Бамс, такой вот Ukrainian stalls.
Вот тебе, пожалуйста, угощайся.
What do you want me to...
I want you to lie.
Okay, baby, she will see that it's like
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Here on the table. Hey, it's on the table.
Dá pra ver que ele já assim.
I will do
Avisava.
Oh, yes. Він, кстати, м'ягенький. Вообще супер все.
Eu assim parece que
Не бери дуже великі кусочки, бо він високий.
Não, pra mim foi, porque a cultura deles.
А, я бачу. А ты знаешь, он режется даже высокий вот такой.
Пальчиком зверху придержуємо і ложимо.
Ложим, да? Ложим вот так или на бок?
It's too much.
На бок, на бок.
It's too much. I will not eat this.
It's for you and Ada.
Aí minha mãe tira um bocadinho pra mim.
<laughs> Yeah, no, my mom will eat the same. And... Porque ela perguntou por quê. Eu disse, como também da vossa cultura, né? <laughs> Para não parecer sem ser rude, como ela explicou. Não, é não. Sim.
Você... Estás a ver, né?
Eu passo.
Good, good, good.
Não bateste para eles.
Всі наступні дні я просто сиділа вдома, відпочивала, трошки хворіла. На п'ятий, шостий чи сьомий день була вже готова вийти на вулицю, щоб хоч трошки подихати, сходити в магазин, тому збираємося.
They afraid of like it's stuff that is not, you know.
Supposed to like.
Yes, they like very respectful. I don't know. Brother, sister, what you said? What you said?
You were reading it. That's why I said I don't want to say it.
Сьомий день вона вдома, і сьогодні ми готові вийти в магазин.
На сьомий день вони вийшли в магазин.
Продукти заканчиваются, надо что хавать. Борща там зварити. А я його чула вночі і думаю, блядь, мені, наверное, кажется. Ну, какие комары? Через 12 днів Новий рік. Вот этот, он, наверное, и моей крови напился.
Напився, напився.
Ну, поки нічого не чешеться. Вот такой вот лучок of the day.
Красиво, тут красиво просто. Залезай. Yes. О, Пежо. Та добрий день.
Угу. Hello.
Воно таке агресивне. Ой, ужас, ужас.
Согласна.
Диви, маком посыпали. Ты представляешь, что сделал?
Вау, у них є попісіць може тут.
Нас. Так, блядь, что дальше?
Теперь я даю тебе кульок.
Блядь, ты что, прикалываешься?
Що О, сюди клади.
Це ти що?
А це не наше. Ну, можеш покласти.
Oh my God.
Осторожно, що мак 4 євро. Ой, а вот это вот вкусно.
Нарезанные, как кокосы эти.
Кокосы. Немножко молочка.
Так, молоко нам что? Спасибо, пожалуйста.
Не знаю, яке і на що, але в мене була якась ідея. А, я хотіла зробити пирог. Там є брокколі заморожене. Можна зробити пісочне тесто і заливку. У нас є яйця, буде молоко, буде брокколі. І в мене є ще трошки рибки.
Брокколи классно. А сливки нам не нужны в такой пирог?
Ну, я думаю, що молочка будет достаточно. Я вчора бачила рецепт, там делали таке с молочком.
Ну, супер тогда.
Боже, помогите. Так, это соя. Это соя.
Так, помогите мне стоять на двух ногах.
Покупочки.
Yes.
Покупочки. Сейчас будем вот так вот. Бамс. Тут кто-то домой приехал. Это апельсин.
Хочешь, тобі візьму апельсинчик?
Апельсинчик. Я думаю, что он там это не хороший.
Такой вот у них апельсинчик. Лимончик. 12 днів до Нового року. Апельсинчик, лимончик. Розпаковка 18 євро. Снепенс. Молочко соєве, пиво раз, пиво два, чепси, хлібчик, грибочки, капустка на голубці, грибочки теж на голубці, рулетова, томатна паста, олія для хумуса і яблучка. Very good, very nice. Оп. Я оце все пересиділа, пролежала, а вона тут уже голубці зробила.
Так от, отак от. А ти думаєш?
Тук-тук-тук. Мається борщ уже, Софра пролежала на диване, прокурила сигареты, попила пиво, а вот хозяйка вот сегодня <laughs> такая на кухне. Оп, і на сьогодні знову запаси українська народна кухня. Бамс. Боже, яка красота! АСМР.
А? А? А?
Ой, тут так спекотно.
Ну і пахне ж смачно.
Пахне супер. Дякую, що були зі мною. Па-па.